Маріуполь – місто, яке не з чуток знає, що таке війна. Це випробування застало його майже десятиліття тому, але останній рік повномасштабне вторгнення повністю зламало тисячі надій, тисячі життів. Місто, у якому буквально вчора процвітало життя, сьогодні безслідно знищено. Маріуполь понад 10 місяців перебуває під окупацією російських загарбників. На екранах російської пропаганди ми бачимо красиву картинку з новобудовами з нібито новим диханням цього прекрасного міста. Але що насправді? Чи дійсно все так гарно, як мовить кремлівський зомбіящик? Давайте розберемося, як окупанти відбудовують Маріуполь, який зовсім нещодавно стерли з обличчя планети. Почнемо з основного – знищені будинки. Згідно з інформацією міської ради Маріуполя, за часи бомбардувань спроб російської армії прорвати оборону міста повністю було знищено 1356 багатоквартирних будинків. Інші мають більш реальні до відновлення пошкодження, але також перебувають у критичному стані. Щодо приватних будинків, то понад 11 тисяч з них зруйновано більше ніж на 40%, 27 тисяч пошкоджені. Зараз і протягом усього часу окупації у соцмережах ми бачимо красиву картинку з новобудовами. Так званий новий мікрорайон Невський, про який не зняли сюжет лише дуже ліниві пропагандисти. Навіть російський диктатор Владимир Путін днями заїздив до нього зі своїми карманними акторами для зйомки подяки за відбудоване місто.
Я говорю, спасибо вам за победу. Вам держаться, дай вам здоровья, вам счастья.
Да, мы только молимся за вас.
Мы за вас молимся. Мы дождались.
А що насправді? Ні, звісно, цей мікрорайон не відеомонтаж, який дуже полюбляє Путлер, але давайте повернемося до банальних цифр. За 10 місяців окупації в Маріуполі було побудовано 22 нових багатоквартирних будинків, той самий мікрорайон Невський та ще декілька окремих новобудов. Для тих, кого може турбувати неточність української інформації, підкреслю, що ці дані було взято з російських пабліків. Тож, що виходить, Велика Росія за рік побудувала 22 будинки тоді, коли знищила за місяць майже 1500? Саме так, і цю інформацію було нескладно знайти, вони навіть не приховують це. Вони вважають цілком нормальним знищити все місто і взамін побудувати декілька будинків просто для вигляду, просто для картинки. Оце дійсно.
Спасибо дяде Юре.
Почекайте, а може з приватними будинками все нормально? Кількість знищених одиниць дійсно більша, але й масштаб робіт не такі високі. Я задався цим питанням і почав шукати інформацію. І знаєте що? За майже рік окупації так звані керівники Маріуполя побудували нуль. Нуль приватних будинків. Відновили, до речі, також нуль. З цього приводу я знайшов наступну статтю. У Маріуполі хочуть відновити приватні будинки. Хочуть, але досі не відновили жодного. Що тут можна сказати?
Ура! Ура!
За інформацією російських ЗМІ, відновлення приватних будинків планують розпочати у цьому році, закінчити роботу у 2026-му. Дуже наївно розраховувати, що їх влада протримається ще 3 роки, але не дивлячись на це, ми маємо наступну картину. З 1356 багатоповерхівок відновлено 22, це навіть не 2% від знищених, це 1% 62 соті. З 38 тисяч пошкоджених приватних будинків відновлено 0. Тобто, за банальними підрахунками, такими темпами окупаційній владі для повного відновлення міста потрібно приблизно 62 роки, не враховуючи відновлення приватних будинків. Все це може означати тільки одне – так званий «руський мір» приніс в Маріуполь тільки зруйнування та хаос. Понад 50 тисяч квартир безслідно знищені, як і тисячі життів. Росія продовжує намагатися приховати свої військові злочини, доруйновуючи і так знищену інфраструктуру раніше прекрасного та квітучого міста. Зовсім скоро над всіма окупованими містами України буде майорити український прапор та повертатися реальне життя. Реальне, а не таке, як показують російські пропагандисти.